Вітаю вас, брати, сестри, гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І сьогодні ми поговоримо про таке питання в нашій хвилинці здоров'я, як питання послуху. Я вам зачитаю декілька цитат з, з листів і інших видань Елен Вайт. Лист сто двадцятий, тисяча дев'ятсот перший рік. Недостатнє піклу-, недостатнє піклування про живий організм – це образа для Творця. Існують установлені Богом правила, дотримання котрих убереже людей від захворювання і передчасної смерті. І в іншому місці, в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, вона говорила, одна з причин, чому ми не володіємо Божим благословінням більшою мірою, полягає в тому, що ми не звертаємо уваги на світло, котре Він бажав дати нам стосовно законів життя і здоров'я. У тисяча дев'ятисотому році вона говорила про те, що Бог автор фізичних законів, і це так само правильно, як і те, що Він автор морального закону. Закон Творця написаний його власним перстом на кожному нерві, кожному м'язі, на кожній довіреній людині здібності. У тисяча вісімсот дев'яностому році порушення законів нашого єства такий самий гріх, як і порушення десяти заповідей. І те, і інше є порушенням Божих законів. Люди, котрі порушують Божий закон, що діє в їхньому фізичному організмі, будуть схильні порушувати і Божий закон, проголошений на Сіоні. Як зберегти тіло в здоровому стані, щоб усі частини живого механізму діяли гармонійно? Ось що має стати предметом дослідження впродовж нашого життя. Діти Божі не можуть прославляти Господа в хворому тілі і недорозвитому розумі. Ті, хто потурає будь-якому виду надмірності, чи то їжі, чи то питті, марнують свою фізичну енергію, то послаблюють свою моральну силу. І знову в тисяча дев'ятисотому році. Хіба не знаєте, що ваші тіла є члени Христа? Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – то храм Святого Духа, який є у вас і якого ви маєте від Бога, і що ви належите, не належите самим собі, бо ви викуплені за ціну. Отож прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, що належить Богові. Перше послання до Коринтян, шоста глава, п'ятнадцятий, дев'ятнадцятий і двадцятий вірші. Наші тіла придбана власність Христа. Тому ми не вільні робити з ними те, що нам заманеться, але людина зробила це. Вона поводиться зі своїм тілом так, начебто його закони не передбачають покарання. Внаслідок спотвореного апетиту органи і сили тіла стають ослабленими, хворобливими і скаліченими. Сатана, котрий своїми вабливими спокусами спричинив такі результати, тепер використовує їх, щоб насміхатися над Богом. Він він представляє перед Богом людське тіло, котре Христос придбав як свою власність, і в якому ж, в такому ж непривабливому вигляді людина репрезентує свого Творця.
Бог знеславлений тим, що людина згрішила проти власного тіла та викривила свої дороги. Якщо чоловіки і жінки будуть по-справжньому навернені, вони свідомо ставитимуться до законів життя, котрі Бог установив у їхньому єстві. Намагаючись уникнути фізичної, розумової і моральної немочі, послух цим законам має стати справою особистого обов'язку. І останнє, у тисяча вісімсот шістдесят шостому році в Реформаторі здоров'я написано було: Бог створив закони, які керують нашим організмом, і ці закони вкладені ним у наше єство. Божественні за кожний переступ призначене покарання, котре рано чи пізно відбудеться. Більшість хвороб, від яких страждав і продовжує страждати людський рід, спричинили самі люди через незнання законів їхнього організму. Отож, піклуємось про своє фізичне здоров'я так само, як і про духовне, і Божих вам благословінь.